Терористи обстрілюють околиці Маріуполя. Загинув двадцятирічний український боєць, тяжко поранено п'ятнадцятирічного підлітка. Проти призначення колишнього регіонала Сергія Кузьменка губернатором Кіровоградщини в обласному центрі протестує Євромайдан. Смертельний рекорд. Російський гонщик Євген Керн загинув на перегонах, побивши рекорд Росії. Кілометр траси він проїхав менш ніж за десять секунд. Машина, яка не боїться мін. У Києві показали унікальний легкий броньований автомобіль. Новини понеділка, двадцять другого вересня. Вітаємо вас. Двоє загиблих і двоє поранених українських військовослужбовців на Донбасі за минулу добу. Про такі втрати сповіщає інформцентр ер ен бе о. За словами Андрія Лисенка, терористи менше використовують важке озброєння. Проте сьогодні знову обстріляли передмістя Маріуполя та ще кілька населених пунктів Донеччини. Про ситуацію в зоні АТО далі Володимир Карабан.
Цієї ночі терористи з артилерії обстрілювали Маріуполь. У самому місті в мікрорайоні Східний діяла диверсійна група терористів. Вони підстрелили п'ятнадцятирічного хлопця, який їхав на велосипеді. Йому влучили в голову. Також поранили працівника комбінату «Азовсталь». Внаслідок обстрілу загинув двадцятирічний боєць Нацгвардії України.
Непідконтрольні бандформування використовують тактику регулярних обстрілів позицій українських військовослужбовців, розгортають свої вогневі точки на територіях поблизу населених пунктів.
Так, за останню добу позиції сил АТО обстріляли в районі населених пунктів Дебальце, Виноградне, Гнутове, Трудівське, Гранітне, Піски, біля кургану Гостра Могила та в районі Донецького аеропорту. Керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук пише: сепаратисти і російські війська готуються до активних боїв у Донецькій і Луганській областях. Зараз терористи разом із російським командуванням вирішують, який напрямок наступу буде основним. Також Тимчук каже, з останнім гуманітарним конвоєм із Росії привезли нові боєприпаси.
По нашим данным, сейчас рассматриваются руководством российских войск на Донбассе и руководством террористических организаций вопрос продолжения активных боевых действий. В общем-то, то, что мы видели с самого начала перемирия. Они постоянно обстреливают позиции украинских войск, принимают действия для вытеснения украинских войск с занимаемых ими позиций и, в общем-то, демонстрируют наступательные действия.
Режим припинення вогню терористи використовують для тренувань. На цих кадрах видно, як у тирі вони навчають новобранців влучно стріляти.
На цій карті зображена майбутня буферна зона на Донбасі. Важка артилерія сил АТО і військ бандформувань має відійти від лінії фронту на п'ятнадцять кілометрів кожна. Українські військові вже почали підготовку.
Є артилерія, яка до ста міліметрів калібром, а є та, яка більше ста міліметрів. Це не означає, що всі війська на п'ятнадцятикілометрову зону відійшли. Відходить важка артилерія, яка має калібр сто і більше міліметрів. Ми зараз проводимо підготовчі заходи, готуються райони для відведення цієї техніки, тому що серед поля її не можна залишати. І зараз цей процес триває.
Незважаючи на обстріли терористів, сили АТО і далі дотримуються мирного плану президента, кажуть в ер ен бе о. Вогонь відкривають лише у відповідь та коли є безпосередня загроза життю військових. Володимир Карабан, Перший національний.
двадцять чотири звільнені з російського полону бійці цієї ночі повернулися до Дніпропетровська. Військовики служили в сімнадцятій і дев'яносто третій бригадах та в тридцять дев'ятому батальйоні територіальної оборони. У полон усі потрапили три тижні тому поблизу Іловайська. Бранців тримали в будівлі Донецького управління ес бе у і обміняли на стільки ж бойовиків. До Дніпропетровська колишні полонені приїхали серед ночі. Ви зараз бачите ці кадри. Біля військового шпиталю їх зустрічали родичі і понад півсотні городян. Усіх звільнених обстежать медики шпиталю, а потім на бійців чекає психологічна реабілітація.
Сильное моральное унижение вот это со стороны Д Н Р, тем более со, со стороны кавказской, кавказских лиц, которые кричали: «Зачем вы пришли на мою землю?» Вот непонятно, кто на чью землю только пришел. Как бы, они на нашу или мы на них.
Із Києва до Луганська після двомісячної перерви знову їздять потяги. Сьогодні прибув перший. Вільних місць у ньому не було. Залізничники причепили додатково ще вісім вагонів. Потяги курсуватимуть щодня. Рух відновлено, бо відремонтували колії, зруйновані внаслідок боїв. Наша Наталка Калінка поїхала сьогодні проводжати потяг до Луганська. Репортаж буде у випуску о двадцять першій. Самопроголошена влада Криму відмовляється визнавати меджліс кримсько-татарського народу. Нелегітимний прем'єр Сергій Аксьонов в інтерв'ю російським ЗМІ заявив, організація не має широкої підтримки серед кримських татар. Меджліс офіційно не визнає російської влади в Криму і вважає півострів українською територією.
Вони демонструють, що не можуть відповісти на потреби певної частини е, населення Криму. Замість того, щоб сідати, домовлятися про конкретні якісь рішення ситуації, е, пан Аксьонов заявляв про певні, ну, скажімо так, репресії стосовно ті, е, тих людей, які будуть заперечувати там російську владу чи нову кримську владу. Більшість моїх е, колег і співвітчизників, вони е, Розцінюють от такі заяви як спроби створити загрози для проживання кримських татар в Криму, як певну погрозу, як певний тиск на свободу людей. І ми завжди казали, що головна проблема якраз для нас – це створення в Криму таких умов, які б спричинили виїзд, масовий виїзд кримських татар з батьківщини.
На безстрокову акцію протесту вийшов сьогодні Кіровоградський Євромайдан. Люди незадоволені тим, що очільником області призначили колишнього регіонала Сергія Кузьменка. Біля будівлі облдержадміністрації протестувальники встановили намет і закликають городян щоранку о дев'ятій приходити на мітинг.
Ця акція розрахована тільки до того часу, вона буде проводитися, поки президент не прийме рішення, яке буде законне. В законі про люстрацію чітко виписано, хто не має права займати ці посади. І якщо президент призначає цю людину, він порушує закон про люстрацію.
Кузьменко був в партії регіонів. Ми ж не запитуємо, що він був, скільки він там був, що він там робив. Ми просто констатуємо факт для того, щоб свої політичні сили підпіарити, а відповідно позицію Порошенка в якійсь мірі в очах кіровоградців трошки, як то кажуть, зіпсувати. Да? Тому відносимося до цього як політичного процесу.
Купівлю валюти від завтра обмежать. За один день в одному банку її можна буде придбати не більше, ніж на три тисячі гривень. За сьогоднішнім курсом це двісті два долари або сто п'ятдесят шість євро. Запровадив норму Нацбанк. В установі рішення пояснюють, цитую, посиленням напруги на валютному ринку. Та кажуть, обмеження тимчасові, коли їх знімуть, однак не повідомляють. Встановив рекорд і загинув. У Криму розбився російський гонщик Євген Керн. Сьогодні на Кубку Росії він встановив рекорд. Проїхав кілометр траси за дев'ять цілих вісім десятих секунди. На відео ви бачите, як автомобіль Керна набирає швидкість і на фініші після того, як суддя зафіксував результат, не зупиняється. На швидкості триста кілометрів за годину автомобіль врізався у бетонну стіну. За попередніми висновками у машини не спрацювали гальма. Перша осіння злива затопила частину Одеси. Мешканці мікрорайону Фонтанка, що ближче до моря, виклали в мережу ось це відео. Жінка, як ви бачите, не може вийти з будинку без гумових чобіт. Усе її подвір'я і город залило. Дощу вже немає, але потік води не спиняється. Холод і зливи триматимуться на Одещині і у сусідніх регіонах весь тиждень, прогнозує гідрометцентр. Першу українську легку бронемашину виготовили в Києві. Її сьогодні і показали на полігоні Нацгвардії, що під столицею. Конструктори кажуть, авто може витримати розрив міни і вкрай потрібне на війні на Донбасі. Унікальний автомобіль бачив Віталій Бакуменко.
Це унікальний легкий броньований автомобіль «Козак». Він призначений для розвідувальної та диверсійної діяльності. Техніка може виконувати складні завдання з оборони та атаки. Броня машини захищає від стрілецької зброї, автоматів та снайперських гвинтівок. Але основний акцент інженери зробили на протимінну безпеку.
Достаточно высокое и сделаны V-образное днище вот в этой плоскости и в этой. То есть энергия взрыва уходит в сторону, не разрушает. Специально разработанное сиденье. Вы посмотрите подголовники, чтобы голова не улетала в сторону.
Бронемашина зроблена з трьох частин, кожна незалежна від інших. Тож у мить ураження однієї авто може далі рухатися. Розробники кажуть, така модель незамінна в сучасних боях. З неї можна вести прицільний вогонь на повному ходу.
Но эта турель поворачивается, и боец защищен этим люком сзади, и у него защита впереди от самого пулемета, он может отстреливаться, ну, тридцать шесть градусов вести отстрел.
Бійці перевіряють броню автомобіля на міцність, відстань тридцять метрів, зброя, автомат Калашникова. Стрільці спеціально цілять в найвразливіші місця – це стики між дверима та склом.
Вы увидите, что там осколков нет. Сзади стоит еще мощная пленка, которая держит осколки, которые появляются. Потому что осколки могут попасть человеку в глаз, могут попасть ему в шею.
Бійці підрозділів, які теж присутні на демонстрації нової броні, кажуть, завдяки своїй універсальності такий автомобіль у зоні АТО незамінний.
На тебя атака, ты на- от них, ну, то есть ты защищен, и ты можешь отстреляться еще. Потом плюс обозначить, какое место, где ты попал, чтобы не вся ж колонна потом попала после тебя. То бишь это, это самое главное. Плюс это эвакуация раненых. А раненых очень бывает много. На ней можно атаковать, на ней можно отходить, на ней можно вывозить, на ней можно завозить все, что тебе надо.
Це дуже необхідні речі, тому що ці автомобілі є мобільними, набагато мобільнішими від Б Т Рів, Б Р Д Мів. Тобто для роботи розвідки в зоні АТО вони просто, мені здається, це дійсно річ необхідна.
В Україні на озброєнні таких бронемашин поки що немає, але це питання конструктори наразі обговорюють із керівництвом держави. Цей унікальний екземпляр завтра покажуть на виставці військової техніки. Віталій Бакуменко, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
У Харкові комунальники та волонтери приводять до ладу бомбосховища. Їх у місті за документами принаймні півтисячі. Однак більшість або передані на інші потреби, або непридатні для укриття людей під час обстрілів. Микола Піддубний бачив і самі бомбосховища, і перші спроби їх полагодити.
Бомбосховище капітальне, могло витримати і ядерний удар. У шухлядах тут досі можна знайти ось такі радянські протигази. На одному з них дата виготовлення тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Павутиння на східцях, стелі і стінах до сховища не навідувалися давно. А за радянських часів на заводі поршнів регулярно влаштовували навчання з цивільної оборони.
Проблемы с вентиляцией, освещение. Тут две линии, одна замокла, не работает, поэтому в кое-каких помещениях плохое освещение. Вторая линия, как вы видите, работает. Стеллажи есть, но их тоже надо делать.
И с водой тоже есть проблемы.
Укриття вміщує півтисячі людей. Хоча завод не працює, містян за прохідну не пускають.
Они рассчитаны вообще все вот эти вот, именно вот эти объекты, убежища и противорадиационные укрытия для защиты наибольшей работающей смены данного предприятия, любого предприятия. А для населения <clears throat> существуют другие э, объекты защиты.
Об'єкти захисту населення у житлових кварталах занедбані, розповідають активісти громадської варти. Вони самотужки створюють карту харківських бомбосховищ, щоб ремонтувати і облаштовувати. Біля одного з них комунальники лагодять електрику.
Протягиваем, полностью освещаем бомбоубежище. Все. Утром начали, сейчас окончим уже скоро. Питание подали, сейчас полностью сделали три ветки линии.
После последнего раза, как мы приехали, я вижу, как бы, ну, хотя бы тут кто-то появился. Потому что двери были закрыты, тут выход второй был завален. Если свет сделать, тогда уже волонтеров звать и это все вычищать.
Привести до ладу це укриття можна за кілька днів, кажуть волонтери, якщо допоможуть місцеві мешканці. Пані Світлана обіцяє долучитися до ремонту сама і заохотити сусідів.
Это очень важно. Дай бог, чтобы оно не пригодилось. Надо, чтобы оно служило для того, для чего оно предназначено, а не для мусора.
Поки що, за даними міської влади, стовідсотково у Харкові готове лише одне укриття – це метрополітен. Він, якщо буде потреба, може прийняти понад сто п'ятдесят тисяч людей. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
Шпигувати, вивозити поранених та знімати відео – це й не тільки вміє винахід львівських інженерів. Науковці розробили керований роботанк спеціально для військових на Донбасі. Керівництво Нацгвардії замовило десяток таких машин. Однією з перших роботанк бачила Ольга Крупник.
Мініатюрний танк їде в будь-якому напрямку, може одночасно тягти ноші з трьома людьми, робити відео й аудіозаписи, температурні дослідження і навіть розміновувати територію. Розробники кажуть, про це і не тільки просили бійці зі Східного фронту.
Їм потрібно, наприклад, ті речі, ну, аналоги не дозволяють, наприклад, переміщатися по пожежних драбинах, не дозволяють там вести ще певні дії. Це було враховано, і цей, скажімо, скажімо, варіант зараз, який є, він ці всі недоліки усунуті, і він може фактично вести розвідку будь-де, від там високоповерхової будівлі до шахти.
Пристроєм можна керувати за допомогою пульта і комп'ютера на відстані до п'яти кілометрів.